Це їм?
Їм дати, да.
А мені квитанція чека нема?
Їм дати. Я записала, що ви
А, вони вважають, це чек називається, так?
Да, да.
Да? Добре, щось не знаю. Поняла, який чек в мене?
Да, прізвище стоїть тринадцять на двадцять чотири, чотири штуки, Васильченко тридцятого нуль третього, да?
Що я заплатила?
Ну да.
Угу. Слухай, я навіть чека не дають нічого. І мені не дали ні пленки, ні чека.
Да, щось вас довго-довго не було.
Васильченко. Я за них за грошима ходила, сто двадцять дві гривні.
Ну да, ми ж вас предупреждали.
Ну аж. Ну то я через то, ви мене не предупреждали скільки.
Ну як це не при... Хто вам робив, казали?
А ну вже як почала робити, сказала. А я думаю, що я пленки, мо- я пленки могла свої було принести.
Це он така карточка. Ідіть, слухай.
А ну що ви розказуєте, женщина?
Та не ці пленки, женщина.
Які пленки? Ці пленки по сто штук. Це вам таких чотири.
Ну а чому мені їх вісім треба?
Чого вісім? Чотири. Що ви розказуєте? Дивіться, женщина, боже.
Вам дали два талона.
Да.
Один вы оставили там, а второй вы принесли сюда.
Дивіться.
Не вісім, а чотири.
вісімнадцять на двадцять чотири, чотири штуки мамографічних.
Бо я думаю, сюди не дають, я не бачу, що я купляю, через то й питаюся.
Підождіть, я вам розказую, щоб ви знали.
Не, не підождіть, я купляю по мишку, через то не бачу.
Вам чек выдали.
Ну, чек мені не дали, бумажку дали.
Значит, надо было там чек требовать в аптеке.
А вона не дає, сказала чека.
Ну, мы тут ни при чем, мы вас в аптеку послали.
А,
Кожних чотири пленочки мамографічні, це зовсім другі. Причому формат?
Мама,
Ви...
да. Ага, мамографічні. Ну, я так зверталася, да.
Вона продається по сто штук з коробкою.
Так.
І ця коробка вам буде стоїть.
Стоїть сто двадцять два гривні, да?
Яких сто двадцять два?
тысячу двести гривен стоит.
Ні, моя, моя, моя стоїть.
Ваша
Моя сто двадцять два, виходить, да?
Це ви за чотири знімки заплатили сто двадцять дві гривні. А за сто штук ви будете платити, купляти коробку сто штук? Що ви розказуєте?
Ні, я не коробку буду купляти, я просто чотири що пленки
Я вам по...
Вам
тут.
Ну то ви ж їх купили в аптеці.
дают. Идите сюда.
Зрозуміло.
Це ви одна така, идите сюда.
Що мені там дивитися?
Щоб ви не мали претензій, бо ви не розумієте і починаєте.
Я вам покажу, це ви перша така, що ми вас сюди в лабораторію пускаємо. Дивіться, ось сімнадцять, це така, як у вас. Оце то, що ви принесли, і то, да.
І то це Кодак, а у вас Оніко, яка не підходить нам для обробки.
Це Мір Р, мамографічний фільм. Бачите?
Кодак.
Це зовсім друга, вона у мене під столом на отдельно йде, а це йде отдельно, бо це дві різних вещи,
І на машину тільки входить туди.
Бо тому що я приходжу до вас, там нічого не дають.
розумієте?
Я через то не бачу, що я купила. Я тобі даю бумажку.
А що, а що ми маємо казати, коли у нас воно йде?
Через що такого пленку, а такі в мене пленки були з собою, через то я узнала.
Слухайте, і ще я вам скажу, що це у нас в Житомирі ви заплатили сто двадцять дві гривні.
Складається договір з аптекою.
Як ви пішли в Асклепій, п'ятсот гривень ви б заплатили там.
Ді- А в діагностичному так само дуже дорого.
Розумієте?
Саме дешевше Київ.
Будь ласка, дайте мені, пожалуйста, чек. Мені треба особисто, що я купила у вас пленку.
Пленку яку, скажіть фамілію свою.
Васильченко. Мені треба просто для дому чек. Дівчата сказали, що можна тут взяти.
Васильченко. Да, да, да. Добре. Дякую.